Сьогодні ми розберемо тему, яка може відкрити для вас дуже багато цікавого, хто насправді вас любить. Вам не потрібно нікого загадувати, вам потрібно лише зосередитися на собі і на своїх почуттях. Якщо ви хочете отримати індивідуальний розклад, то переходьте до мого телеграму, там дуже багато контенту для саморозвитку. Отже, починаємо. Карти показують, що ви імператриця, ви жінка, яка знає собі ціну. Ваша сила, енергія та творчий потенціал робить вас магнітом для оточуючих. Ви, мабуть, це помічали. Ви вмієте піклуватися про себе та про своїх близьких. Ви цінуєте затишок, комфорт та стабільність. Можливо, у вас є діти. Імператриця – це жінка, яка вміє створювати, надихати та працювати з натхненням. Ви ніколи не сидіте без діла. Ви завжди знаходите заняття собі. Ви вирішуєте проблеми та заробляєте гроші. Ваш талант – це підтримувати інших. Це особливий дар. Ви завжди готові допомагати друзям, колегам, навіть чоловікам, які не завжди це цінують, не завжди заслуговують на це. Але важливо пам'ятати, що не всім варто віддавати свою енергію. Ваш внутрішній потенціал безмежний. Ви витривалі, енергійні та здатні витримати більш, ніж будь-хто. Можливо, ви займаєтесь якимось спортом, ведете активний спосіб життя. Тобто щось, що підсилює вашу природну силу. Далі. Наступна карта – це імператор. Вона говорить про те, що відбудеться у вашому особистому житті. Ну, ми і робили на це розклад. Можливо, ви закохані, але зараз намагаєтеся зосередитися на своїх цілях, роботі та фінансах. Можливо, у вашому житті є чоловік, який поводиться холодно і відстраненно. Можливо, він маніпулює вашими емоціями, тримає вас, так знаєте, на відстані, але він вас до кінця не відпускає. Якщо ви нікого не загадували, то карти показують, що така людина все одно у вашому житті є. Він уміє грати на ваших почуттях, створюючи таку, знаєте, емоційну залежність, але сам він боїться зближитися з вами.
Карти показують чоловіка, який вас любить, який довго спостерігає за вами, але він боїться зробити рішучий крок. Ну, знаєте, так, зробити як чоловік справжній, так, знає, що він хоче. Але він тут, бачите, розмірковує, як йому діяти далі, тому що він не хоче вас відпускати, він не готовий до цього, але запропонувати якусь вам стабільність він поки що не може. Швидше за все, король кубків тут є, говорить, що чоловік він дуже чуттєвий, він емоційний, але не впевнений у собі. Він тягнеться до вас, але одночасно боїться своїх почуттів. Карти говорять про його характер. Цей чоловік має енергію, про це говорить рицар жезлів. Він імпульсивний, емоційний, активний, він сповнений ідей, часто змінює свою думку та буває непослідовним. В його житті дуже багато спілкування, можливо, переписок або телефонних розмов. Тобто його робота зв'язана з людьми, він завжди балакає, і він щиро хоче бути з вами, але його страхи і внутрішні суперечливості заважають зближенню. Він будує навколо себе емоційні кордони, знаєте, як король мечів. Так? Він боїться, що ви можете його поранити. Однако тут є ще карта двойка кубків. Вона показує, що в глибині душі, о, так ось, вибачте, на камеру, в глибині душі він хоче як ясності у ваших стосунках. Він мріє про продовження і не збирається йти з вашого життя. <laughs> Давайте я дам вам пораду. Ви сильна та незалежна особистість. Про це говорить імператриця, яка здатна впоратися з будь-якими труднощами. Але не дозволяйте нікому маніпулювати вашими емоціями. Зосередьтеся на собі, на своїх цілях та радостях. Коли ви перебуваєте в гармонії з собою, то люди навколо вас починають ще більш цінувати вас. Ви знаєте, я думаю, ви знаєте, про кого тут йде мова. Так, я в цьому впевнений. Ви знаєте, про кого йде мова. Нехай ваш шлях буде наповнений любов'ю та натхненням. Я думаю, ви саме знаєте, що потрібно тут робити з цим чоловіком. Думаю, вам і так вже ясно.